Історія замку Хорст. Початок будівництва, дата заснування приблизно вісімнадцятого століття, близько тисяча двісті шістдесятого року. Засновник рицар Арнольд ван дер Хорст, представник старовинного фламандського роду, від імені якого замок отримав назву. Початкове призначення – оборонна фортеця, зведена для контролю навколишніх земель і торгівельних шляхів. Спочатку споруда була дерев'яною, оточена рівчаком з водою. Перші перебудови. У чотирнадцятому столітті дерев'яні частини замінили на кам'яні мури, з'явилися вежі, брама та житлові приміщення. Замок став класичним водним замком, оточеним ровом із водою, типовим для середньовічних фламандських резиденцій. У цей час його господарями були родини Ван дер Хорст, Ван Стрелен, Ван Гутем. Ренесансна добудова. У шістнадцятому столітті, на початку сімнадцятого століття власники з роду де Крой провели ґрунтовну реконструкцію. Особливим активним був Карл де Крой, відомий меценат і герцог Аскольський. Саме за нього замок набув вигляду фламандського ренесансу, споруджено червоні цегляні фасади, добудовано високу круглу вежу з гострим дахом, зведено міст через рів, оздоблено віконні рами з пісковику, герби та аркові входи. Руйнування та періоди занепаду. Під час сімнадцятого-вісімнадцятого століть замок частково занепав через війну та економічні труднощі. У вісімнадцятому столітті його залишили постійні мешканці, після чого споруда повільно руйнувалася. У дев'ятнадцятому столітті замок був у стані напівруїни, але зберіг архітектурну цілісність. Відновлення та реставрації. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році замок перейшов у власність родини де Меройт, яка почала перші реставраційні роботи, укріплення стін і даху. У тисяча дев'ятсот тридцятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років проведено часткове відновлення фасадів і даху. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році замок офіційно визнано пам'яткою історії та архітектури Бельгії. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому — двотисячних роках замок став популярним туристичним і культурним об'єктом. Відбувалися фестивалі, історичні реконструкції. дві тисячі десятого — дві тисячі двадцятого року здійснено капітальну реставрацію, укріплено фундамент, відновлено дах і дерев'яні перекриття. Нині дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять п'ятого року замок належить організації Херіта В З В, яка займається збереженням бельгійських пам'яток. Замок частково відкритий для відвідувачів, навколо діє природний парк.
Замок ХОРСТ сьогодні. Замок зберіг свій оригінальний ренесансний вигляд сімнадцятого століття. Він оточений мальовничим ставом і лісами. На його території проводять екскурсії, виставки, культурні заходи та освітні програми. Замок став одним із найкраще збережених водних замків Бельгії.
Архітектурний стиль замку ХОРСТ. Замок ХОРСТ – це один із найвідоміших водяних замків Бельгії. Його архітектура поєднує в собі пізньоготичний стиль і елементи Ренесансу, що з'явилися під час пізніших перебудов у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Спочатку замок мав вигляд середньовічної фортеці, створеної для оборони. Його споруди з червоної цегли та пісковику, які не лише забезпечували міцність, а й надавали будівлі приємного червоно-золотавого кольору. Саме це поєднання матеріалів стало однією з найпомітніших рис зовнішнього вигляду замку. Будівля стоїть посеред великого ставка, тому належить до типу водяних замків. До головного входу веде міст, який колись був підйомним. Це теж характерна риса середньовічної готичної архітектури.
Легенди замку ХОРСТ. Привид колісниці. Кажуть, що опівночі дух лорда Роде мчить навколо замку на примарній колісниці, запряженій дикими кіньми. За переказом, він убив священника з ревнощів або через непослух, і тепер не має спокою. Невгамовна тиша. Старий, майже неперебудований замок створює відчуття застиглого часу. Відвідувачі говорять про дивну тишу й вібрації минулого. Сліди старих гріхів. Люди вірять, що гріхи колишніх власників, жорстокість і зловживання владою залишили відбиток у стінах замку. Замок ХОРСТ і сьогодні зберігає свою автентичність і містичну атмосферу, яка підтримує ці легенди. Згадки у масовій культурі замка ХОРСТ. Кіно та публічні кінопокази. Замок використовується як майданчик для показу відкритих кінопоказів. Наприклад, у рамках серії «Фільм Шау Платзе» в замковому парку був показ фільму «У долині Нібелунгів». Показ супроводжувався тематичними програмами: середньовічний антураж, музика, розповідачі. Музика та культурні заходи. Замок відіграє роль культурного центру. У дві тисячі двадцять третьому році як головна локація фестивалю New Colors Festival. Замок використовується для концертів, вистав, заходів із музикою та мистецтвом. Музей та освітня функція. У замку діє музей, який не просто репрезентує історичні інтер'єри, але й створює досвід, інтерактивні виставки, тематичні заходи. Таким чином, замок стає не лише архітектурною пам'яткою, а й сценарієм для освітніх і культурних подій. Приватні заходи та урочистості.
Функціонує як локація для весіль, офіційно зазначено у міському порталі Гельзенкірхена. Приклади – весільні фотозвіти про церемонії у Хорсті із фотогалереями показують багатство інтер'єру та сучасне використання. Якщо говорити узагальнено, Хорст не виявився масовою кінозіркою чи культурним фільмовим сетом, за доступними даними, але має активне культурне застосування як майданчик для заходів, як фестивальна сцена, як музейна локація.
Замок має статус охоронюваної пам'ятки, класифікований двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Власником сьогодні є регіональна влада Фландрії. На момент останніх даних замок проходить реставраційні роботи, наприклад, роботи з дамбою навколо замку, початі в червні дві тисячі двадцятого року. Передбачається їх завершення до дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час реставрації частина території та сервісів все ще працює. Відвідувачі можуть користуватися рестораном Брасері, центром для відвідувачів, прогулятися по території замку, побачити зовнішню архітектуру, ров, донжон, оборонні елементи, дізнатися про історію родини де Хорст, де Лантвійк, побачити герби, внутрішні деталі замку, відвідати кафе, брасері на території, звернути увагу на легенди, наприклад, про привида сеньора де Роде чи інші місцеві перекази.